Всім привіт! Компанія «EKIPAZH» відкриває нові горизонти в сучасному житловому дизайні завдяки інноваційній системі Supreme S D сто п'ятнадцять Pivot. Сьогодні ми познайомимо вас з дверима, які не просто відкриваються, а обертаються навколо своєї осі.
Це вибір для тих, хто цінує функціональність та естетику. Основні переваги дверей: вишуканий дизайн, що доповнить будь-який інтер'єр, можливість виготовлення дверей великого розміру, міцна алюмінієва конструкція, довговічність і надійність, відмінна термо- та шумоізоляція. Тепер розглянемо технічні особливості. Колір конструкції РАЛ дев'яносто нуль п'ять, структура мат, стильний та сучасний вигляд. Розмір конструкції тисяча шістсот на три тисячі триста міліметрів, ідеальний для великих отворів. Двері мають двосторонню алюмінієву панель з декоративною трубою зовні в кольорі сублімація під структуру дерева. Високий рівень теплоізоляції завдяки спеціальній вставці з Ікс Пе Ес усередині конструкції. Ручка офісна Медос серії Пе Ер в двосторонньому виконанні для зручності використання з обох боків дверей. Багатозапірний замок Г У з керуванням від ключа забезпечує підвищену безпеку та надійність, сертифіковану за стандартом Р С три. Три контури ущільнювачів E P D М для ефективної звуко- та теплоізоляції. Поворотна петля опора для створення дверей великих розмірів з високою функціональністю. Врізний дотягувач Гезе з фіксацією під кутом дев'яносто градусів для зручності користування.
Хочете додати вашим дверям витонченості та сучасності? Обирайте двері компанії «EKIPAZH» в інноваційній системі Supreme S D сто п'ятнадцять Pivot. Звертайтесь до нас, і ми допоможемо створити простір вашої мрії.